На початку тижня циклон на півночі України приніс в Україну холодне арктичне повітря, а також це такі стихійні метеорологічні явища, як заморозки у повітрі і на поверхні ґрунту. Сьогодні у нас дев'ятого квітня випало вже зранку два міліметри опадів у вигляді снігу. У нас спостерігаються вночі це заморозки від нуля до двох морозу. І вдень це у нас один шість тепла. Очікуємо випадіння опадів у вигляді вночі у вигляді снігу і вдень у вигляді мокрого снігу з дощем. Найбільший пік цих опадів припаде на одинадцяте квітня. Останні снігопади такі були не так вже далекі. дві тисячі сімнадцятий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік. Десь на Пасху у нас температура може вже чекати до плюс двадцяти градусів. Це аномальна погода, але вона така вже і рідка для нашого. Ми це відчули особливо в цьому році. Температурні показники березня, вони були на межі історичного максимуму. сім і сім – це середня місячна температура. Це наш історичний максимум, а в цьому році був сім і шість.